двадцять сьомого березня двадцять четвертого року Російська Православна Церква, під головуванням якої видано наказ двадцять п'ятого Всесвітнього Російського Народного Собору сьогодення та майбутнє російського світу, фактично зобов'язала владу Р Ф е, знищити Україну, оголосивши священну війну вже з духовного рівня. Це їх служіння демонічному, демонічному світові стало засвідченою у публічному просторі агресією духовного виміру проти українського народу, проти християн, проти Божого народу України. Тоді ми, Божий святий народ, Церква Ісуса Христа, маємо піднятися по всій Україні, по всіх містах і селищах і проголошувати у духовному вимірі правосуддя і відплату за кровопролиття, за насилля, за грабіжництво, за вбивство мирних громадян, руйнацію і інші ворожі злочини на нашій землі. Сам Господь Бог дав нам цю честь вчиняти суд написаний, як сказано у Святому Письмі. Бо благоволить Господь до народу свого, вінчає смиренних спасінням, нехай святі втішаються у славі, нехай радіють на ложах своїх, нехай славослів'я Богові буде в устах їхніх, і меч обосічний в руці їхній, щоб учинити відплату народам, покарання над племенами, щоб закувати царів їхніх в кайдани, а вельмож їхніх у пута залізні, вчинивши над ними суд писаний. Ця честь для всіх вірних Його. Нехай ця честь не обійде нас, вірних християн України. Тому закликаємо вас, всіх богобійних і вірних Його, звершити, звершуючи о дев'ятій ранку і двадцять першій вечора молитву «Отче наш», долучити честь оголошення суду писаного над нечестивими. Нехай прийде відплата гордим за ділами їх. Господь наш суддя праведний, справедливий. Йому дана всяка влада на небесах і на землі. Він звершує суд наш і тяжбу, яку ми ввіряємо йому, і нехай побачимо ми помсту його правосуддя над тими, хто підняв на нас меча свого. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.